Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо і закриємо нарешті цю тему про чакри, як зняти енергетичні блоки з чакр і як активізувати їх. В попередніх відео я розказувала за те, що чакри можуть блокуватися від магічних впливів, порч, негативу, деструктиву та власних негативних вчинків. Якщо блокуються чакри, то це може проявлятися через хвороби на фізиці або через проблеми у різних сферах життя. Наприклад, не можете віднайти другу половинку. Це наприклад. Дам вам саму легку практику, яка тільки може бути. Знайте, що кожна чакра має власний колір та власну назву. Це вам буде далі необхідно. Вам потрібно сісти на стілець. Саме у такій позі, сидячи на стільці, не схрещуючи ноги, ліву п'ятку не закидуючи за праве вухо, можна добитися реальних результатів. За думкою Дмитра Невського, який вважає, що саме в сидячій позі формується максимальна енергетична концентрація. Тому сідаємо на стілець, розслабляємося, не схрещуємо ні ноги, ні руки. Кожна чакра має свій колір і свою назву. Уявіть всі 7 чакр знизу до гори, які закриті як квіти. Кожна квітка має свою назву, яку вам треба буде сказати. Почнемо з Муладхари. Вона знаходиться в кінці копчика і має червоний колір, тобто червону квітку, має назву Лам. Вам потрібно сказати цю назву 21 раз. І уявляйте, як ця квітка розпускається. Коли ця квітка розпустилася, переходьте до іншої чакри Свадхіштхана. Вона знаходиться ниже пупка на рівні основи хребту. Колір помаранчевий, має назву Вам. Назвіть її 21 раз і уявляйте, як квітка помаранчевого кольору розпускається. Маніпура. Наступна чакра. Знаходиться навпроти сонячного сплетіння на рівні хребту. Має колір жовтий, назву Рам. Наступна чакра Анахата знаходиться в ділянці хребта навпроти серця, серцева чакра, колір зелений, назва Ям, тобто продовжуйте якби. Називаєте 21 раз. Вішудха, горлова чакра, колір блакитний, знаходиться у горлі, шия навпроти кадика, назва Хам. Наступна чакра Аджна знаходиться між бровами, верхівка хребта, має колір фіолетовий, назва Аум. Наступна чакра Сахасрара, білий колір, назва Ом. Знаходиться у верхівці голови, має зв'язок з космосом. Також Ом називаєте 21 раз. І уявляєте, як біла квітка розпускається. Витримуйте хоча б декілька днів для того, щоб подивитися, як ваше життя змінилося. Можете повторювати таку практику хоч кожен день, тому що не у всіх виходить відразу відкрити всі 7 чакр. Користуйтеся.